З нами на зв'язку український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну от є два спецпредставники в Трампа. Спецпредставник товариш, з яким він грає гольф, з яким він там говорить про бізнес і де можна нагріти ще більше грошей. І є відставний генерал Кіт Келлог. Віткофф, як і Пєсков, опираються і кажуть, що майбутні перемовини з Україною можна розпочати на базі стамбульських домовленостей. Кіт Келлог каже, що ні, ці домовленості застарілі, вони були, коли Україна була в слабшому становищі, треба придумати щось нове. І в що вірити, кого прислухатися і кого прислухається Дональд Трамп?
Так вірити нікому не можна, вірити можна тільки в українську армію та в український народ та, власне, ВПК. От ви, <laughs> власне, перелічили, що таке залежність ВПК в обороні країні. Так, те, що ми з вами неодноразово обговорюємо. До речі, я, знаєте, я пам'ятаю, не хочу себе цитувати, я ще десь в 22-му році, коли говорив теж про ВПК свій, теж задавав запитання, що буде, якщо американці припинять нам допомогу? І, знаєте, і першу, до речі, допомогу нам вже припинили допомагати якраз після Харківської операції. Це ж не перше нам допомогу припиняють. Так що це не перше нам допомогу припиняють, щоб, не дай Боже, не швидко перемогли Росію і не створили там передумови для дестабілізації. А тому це ще раз говорить, що інвестувати в свій ВПК треба, електроніку свою мати, супутники треба мати, як це робить Ізраїль. Ізраїль, до речі, доробляє всі американські літаки і так далі, ставить свою авіоніку. Тепер ви розумієте, навіщо Ізраїль це все робить? Для того, щоб не можна було кнопкою відімкнути. Тому що думати треба. І ми в першу чергу, коли маємо якісь претензії там або до американців, або до європейців, в першу чергу повинні запитувати уряд, чому не інвестується в виробництво нашої зброї достатня кількість, не дозволено експорт для підприємств ВПК, для того, щоб вони обмінювалися інформацією, був в тому числі трансфер технологій, не забезпечує секретність підприємств ВПК, не забезпечує страхування військових ризиків і так далі. Я от знаю, там ракети долітають, бомбардуються підприємства, їм ніхто не компенсує і так далі. Тобто ми з цього повинні починати, так? І розуміти, що це є важелем тиску нашому, щоб нам ніхто не розповідав про якісь, як треба робити перемовини. Стосовно стамбульських угод, не існує в природі, їх ніколи не існувало. Був перелік хотілок росіян, які активно тиражувалися, в тому числі нашими ЗМІ, різними корисними ідіотами, які називали це угодами. Ніколи угод цих не існувало. Це був перелік хотілок росіян, які вони заздалегідь написали, які вони скрізь показували, начебто це підписувала українська влада. Ну, якщо пан Віткофф вважає їх базовим, так нехай і підписує з росіянами якісь угоди і сам їх виконує і так далі.
Ну, давайте так. Що хоче робити зараз Трамп? Трамп нічого нового не хоче робити. Він робить те, що робить Сполучені Штати Америки останні 150 років. Він намагається врятувати Росію від розпаду. Робить це достатньо топорно і значно вже перегинає палицю, тому що не виходить у нього це робити в той спосіб, як він сподівається. Тому що є і опозиція всередині Сполучених Штатів Америки, є і опозиція як і в Конгресі, так і серед народу, тому що в більшості випадках американці симпатизують українцям, Путіна вважають бандитом і злочинцем. Це стосується, до речі, як республіканців, так і демократів у переважній своїй більшості. Це на нього тисне. Далі у Трампа Трамп зіткнувся з Європою. Проти Європи в чому проблема з Європою? Він, якщо Європа не підтримає його у торгівельній війні з Китаєм, то його економічна політика по перезавантаженню американської економіки, вона буде не такою ефективною, як вони сподіваються, і може взагалі нівелюватися приблизно наполовину. От, ну і так далі, і так далі. Коли там Трамп декілька разів говорить, що немає козирів в Україні, то це якраз підкреслює, що в Україні є козири. Принаймні, от сьогодні один з тих козирів сьогодні прилетів вже в Ленінградську область. Це СБУшники продовжують довбати по території Росії, незважаючи на те, що, ну, по НПЗ знову прилетіло. Незважаючи на те, що були розмови про те, що немає можливості, там немає розвідки і так далі. Ну, значить, альтернативи в дійсності існує, і що в дійсності, я думаю, що і американці розуміють обмеженість їхніх дій відносно України. Стосовно того, що ви говорили, що стосовно того, що говорили, там відімкнення, можуть відімкнути ППО і все інше. Ну, знаєте, це дуже тонка в дійсності грань для американських зброярів. Тому що, ну, всі інші будуть думати в першу чергу європейці, навіщо закуповувати американську зброю. А це, знаєте, це дуже тонка в дійсності деталь, яка може повернутися, або якщо вони так почнуть так робити, ну, вважайте, що, ну, американську зброю просто припинять купувати. В першу чергу європейці, які почнуть, ну, свої розробки робити, тому що я думаю, що вони просто цим не займалися, а так у них можливості є. А так, ну, немає у Трампа ніяких домовленостей з росіянами. Він не хоче виконувати те, що хоче Путін. Тобто Путін же хоче віддати нам Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, Запорізьку область. І Трамп не може змусити Україну це зробити. Так? І тому оце ми бачимо таку інформаційний потік, в який буде тривати, що я впевнений, що після вівторка, ну, знову будемо чути новини, що все здали, всі погодилися і так далі. Ні, нічого такого в дійсності не відбувається. Головне, що відбувається, <clears throat> Чому от так поспішають американці? Тому що вони розуміють, що наслідком політики економічної, в першу чергу, яку реалізує Трамп, буде падіння цін на нафту. А падіння цін на нафту, те, що Трамп говорив, $40, ну це смертельно буде для Росії, так? І вони нічого з цим не можуть зробити, тому що вони запустили вже ці процеси. Бачите, там же ціна на Юралс вже $55. А танкери стоять не розвантажені з нафтою, тобто не розвантажені танкери, це означає, що вони не задіяні у подальшому в забезпеченні Росії. Знову таки, Україна довбає по портах, це скоротило на 15% вже експорт для росіян. Далі Туреччина зменшує переробку російської нафти. ОПЕК ухвалили рішення збільшувати видобуток. Знову через економічну кризу, яку фактично хочуть робити США для перезавантаження своєї економіки, автоматично призводить до падіння ціни на нафту. І тут у них кардинальне протиріччя з росіянами. І з цим вони самі нічого зробити не можуть, тому що вони ж в першу чергу дбають про себе. І тому я думаю, що слід почекати, ні в якому разі не вв'язувати це в антиамериканську істерію, як у нас деякі люди розводять. У нас є залежність ще від американців по багатьох позиціях, в першу чергу ракет «Петріот», які не виробляє, наскільки мені відомо, європейці. Можливо, по ліцензії хтось виробляє, це можливо. А Німеччина, Японія точно виробляє по ліцензії ракети «Петріот», але там можуть бути теж нюанси щодо трансферну технології і можливості передачі їх Україні.
Пане Тарасе, якщо говорити про внутрішні процеси в Сполучених Штатах Америки, от буквально вчора цілий каскад республіканців, я так розумію, вони всі є рейганісти, так, проти трампісти, та навіть Ліндсі Грем, вони висловилися, ну, не обурення, а таке серйозне занепокоєння з тих от заборон, які вводить Трамп. І сюди ж хотів би додати, так, цей комплекс таких розбратів, те, що відбулося на засіданні уряду, урядовців, міністрів, де почварилися Марко Рубіо з Ілоном Маском і ще ряд міністрів. Наскільки це для вас очікувано і наскільки, чи можна вважати цю от всю конструкцію Трампа якимось картковим будинком, який може дуже швидко розсипатись?
А по Маску я, по-моєму, теж на вашому каналі теж говорив, що його почнуть віджимати рано чи пізно. Ну, є закони влади. Знаєте, є закони влади, написані, які однакові як демократичних, так і авторитарних режимів, які полягають в тому, що одна людина не може мати такий великий доступ до тіла першого, так? Коли сформується команда, з'являються зубри політичні, вони починають віджимати його. В принципі, цей процес і починається. Тим більше, Там Ілон Маск теж перегинає палець. Судячи з усього, немає того балансу, яким славилась Америка. І тому починаються конфлікти. Там, наскільки відомо, Трамп йому заборонив вже безпосередньо звільняти людей, тільки давати рекомендації. Так що цей процес іде, це закономірний процес. Ну, картковий, не картковий, ну давайте так, це демократичний процес. Ну, туди прибрали, сюди прибрали, ну не загинуть там, знаєте, на завтра Сполучені Штати Америки від цього. Тут беззаперечно. Стосовно позиції республіканців, так вони одразу ж так, у них позиція була. Як тільки Трамп що тоді назвав Зеленського диктатором. Тоді республіканська преса, оця консервативна, теж почала критикувати Трампа, що Путін є вбивцею, що це неправильна позиція і так далі. Але я вам сказав, це ґрунтується на громадській думці. І ті, хто республіканці знають, вони знають, що громадська думка проти Росії налаштована. 50% американців вважають, що у війні винувата Росія, а те, що Україна тільки 4%, ну і 40% нейтральні, як завжди, вони там займаються своїми справами, навіть про це не задумуються. Тому я ж говорю, не так все просто. У Трампа він намагається взяти на понт, але знову-таки вирішивши це питання з порятунку Росії. Але я думаю, що <laughs> тут цікавий нюанс виникає, що тут якраз Росія завдяки цій політиці і більше стає такою слабкою ланкою у цьому трикутнику США, Європа, а точніше чотирикутнику США, Європа та Китай. А чому? Тому що Китай підлещується зараз до Європи, як ви помітили, що вони так люблять Європу, що аж їсти не можуть. Тому що вони побоюються, що Європа підтримує США у торгівельній війні з Китаєм. Вони не хочуть розграбування війни в Європі, тому що це ринок збуту і торгівельний партнер, чим загрожує Росія. А тут в цьому чотирикутнику якраз Росія є слабка ланка, і Китай може ухвалити рішення, що час ліквідовувати Росію як суб'єкта. Їм краще з Європою мати справу. А яким чином? Чи може Китай згадати, що існують бурятський націоналізм, з яким у них там, до речі, спільний кордон є? Цьому, по-моєму, з Казахстаном у них там є спільний кордон. Чи, наприклад, Тиви, Тува і багато чого іншого. Вони можуть підтримати це національний рух. І це тому, що дивіться, що бачить Китай? Що американці, рятуючи росіян, намагаються переключити їх в якості майбутнього військового союзника проти війни проти Китаю. До речі, росіяни цього не приховують. Але навіщо це Китаю потрібно?
Пане Тарасе, якщо говорити про, от вчора Блумберг писав, що начебто готові Путін, Росія йти на якісь компроміси. Ви взагалі вірите в те, що в цих от перемовинах майбутніх Росія може поступитися будь-чим, хоч в чомусь?
Ні. Так перше, те, що заявив Путін, віддайте мені Запоріжжя, Донецьку область, ви знаєте їх російськими, тільки потім буде вогонь, це його офіційна позиція. Він не відступається, він нічого. Хто сказав, що він відступатися буде? Далі, що там, ви почитаєте, що він говорить, що ми будемо визначати, де будуть ці миротворці. Ну, тобто, це фактично російські війська <laughs> на українській території будуть, і вони будуть контролювати тут якісь безпекові питання. Далі, Китай, начебто нейтральна країна. Ну, ми всі поважаємо Китай, але не думаю, що китайські війська тут доречні були для України, тому що нам все ж таки прихильніше тим, з ким ми зав'язані. Це країни НАТО і те, що нас об'єднує, небезпека Росії. А для Китаю Росія не є небезпечною.
Пане Тарасе, а вам не здається, зважаючи, який Трамп, і що він хоче швидко і напористо досягти цілі, якщо це йому не виходить, він або відступає, або втрачає цей запал свій трампівський, що він бачить зараз, що Україна не має наміру йти на якісь поступки, якби він не давив. От ми ще не провели, що Путін ще в червні місяці проголосив, чого і як він хоче. І він просто буде тиснути на слабшого і шляхом, як я вже не раз казав, шляхом меншого опору. От він зараз глушить нам всю допомогу, всю розвідку, аби дати можливість Росії пробувати наступати. Тому що, до речі, керівник Херсонської обласної військової адміністрації каже, що росіяни збільшили атаки з лівого на правий берег Дніпра. Так, вони там в своїй переважній більшості подихають, ну але сам факт, що вони намагаються зайти на правий берег. І знову ж таки, Трамп розв'язує руки Путіну досягти своїх цілей.
Ну, наскільки мені відомо, з розвідкою все ж таки вирішило питання, бо, ну, принаймні, я думаю, що балістичні ракети і рух балістичних ракет, я думаю, що все ж таки є можливість моніторити у Британії та Франції, тому що як ядерний...
Пане Тарас, перепрошую, наші партнери будуть намагатися це не допустити, але сама позиція Трампа.
Ну, я вам сказав, він робить те, що він хоче, що роблять американці останні 150 років. Він хоче врятувати Росію від краху, тому що він знає реальний стан економіки Росії. Він, до речі, постійно про це говорить, що дуже погано керується країна і так далі. Але добра новина в тому, що в 91-му році США теж хотіли врятувати Радянський Союз, нічого не вийшло. А тут, знову-таки, я вам сказав, дві тенденції, які не керують, не підконтрольні вже Трампу запущені.
А ось чи є таке? Ну, звичайно, якщо вирубається розвідка, то звичайно, що на першому етапі це важко. Але думаю, що будуть шукати інші альтернативи. Тим більше, знову таки, це не перше нам вирубають розвідку, шановні. Не вперше нас зупиняють американці. Байден це постійно робив. Тільки про це просто активно не говорили. Я вам сказав, вперше нам припинили допомогу одразу ж після Херсонської операції. Для того, щоб не добили росіян на 5 місяців. На 5 місяців. Ну і там багато що було історій, я не буду розповідати, як і розвідку нам теж обрубали, для того, щоб не дати можливості добити росіян. Так що це не перша в дійсності ситуація, як здається в дійсності. І тому в даному випадку так розуміти небезпеку, більше орієнтуватися на тих, хто не допомагає, і ВПК, ВПК, ВПК. Тому що коли Трамп намагається сказати Україні, що Україні немає карти, Україні є карти. Тому що я вам скажу, чому є карти. Бо якби карт не було, як Трамп сказав у п'ятницю, да, вони фактично не змушували Україну повернутися, сідати за стіл перемовин, да? Або там підписувати ці рідкоземельні метали. До речі, не підписано. І дивіться, тут цікава ситуація. Трамп всім заявив, що <laughs> він же заробив 350 мільярдів, да? А Україна не підписує. Так то хто тут на кого на гачку в даному випадку? Ну, Україна ж логіка така. Ми підписуємо цей рідкоземельний метал, виходячи з того, що буде військова допомога. Гарантована. Якщо я немає, то який сенс з вами це підписувати, хто ви такі в даному випадку? Це підбільшує, тому що не так іде, як хочеться, не так багато в дійсності інструментаріїв. Чого ж американці поспішають? Тому що вони знають, що все ж таки ракетна програма України знаходиться, ну, повинна бути в значно кращому стані, але вона є, так, і рухається достатньо бадьоро. І ми скоро це побачимо на території Росії. Та взагалі ніхто нічого не зможе сказати Україні, що треба і як робити, і що треба як перемовлятися з росіянами. Тому що я впевнений, що росіяни вимагають від Трампа, щоб Україна припинила удари по російській нафтовій інфраструктурі. Так Трамп не може цього зробити. Ви повинні розуміти, в чому, як ви говорите, він хоче знайти слабку ланку. Він не може ж визнати, ну він же людина з великим его, ну він такий, який є, як є. І він не може визнати, що він не може дати росіянам те, що вони від нього вимагають. Навіть скасування санкцій він не може їм зробити, тому що <laughs> у нього конфлікт з росіянами по нафті та газу, тому що у нього є власні виробники. От що ви розуміли, наскільки складна, які цікава ситуація він опинився. І не все так солодко в дійсності, як хоче показати Американська адміністрація. Так, намагаються взяти на понт. Я про це теж, ми ще там півроку тому, коли говорили про Трампа, я теж говорив, що не виключено, що Трамп спробує нас взяти на понт, тому що це така людина, так він веде перемовини. Тут я думаю, що треба почекати, і ціна на нафту буде падати, буде очевидні проблеми росіян. Далі тут все рівно проблема в грошах. Європейці повинні дати нарешті там 50 мільярдів на закупівлю американської зброї для України, щоб Трамп нарешті заспокоївся. На цьому все закінчиться, скаже, що ну добре, нарешті вони отямились, там почали платити за оборону. І дивіться, що тисне ще на Трампа. На Трампа скрізь тисне, от в тому числі преса внутрішня, ну демократична, консервативна, яка вже скрізь говорить, що він не головний, а що він є агентом Кремля. А це його, знаєте, дуже сильно на нього тисне. Тут він не головний, тобто Путін ним рулить. І наше завдання дочекатися цього, максимально теж виходити на де можна замінити, що з партнерами, може в інших країнах в тому числі, і так далі. І змушувати все ж таки цей американський авіаносець стріляти в правильному напрямку в сторону Росії. А чи можна це зробити? Так треба міняти, що слабка ланка виявиться не Україна, а виявиться Росія, наприклад. І тоді, якщо ти допоможеш Україні, тобі і рейтинги піднімуться, і все інше буде добре. І у тебе буде згода з власною партією в тому числі. Так що така ситуація.
Макрон не дасть обманути, що якщо ти поможеш Україні, твої рейтинги зростуть. Тому що, от, власне, після його звернення до нації...
Ну, слухайте, Макрон, давайте так. Нас від європейців повинно, ну, ми повинні вимагати конкретики. А то європейці багато говорять і так далі. Тобто, дайте гроші.
Ну, Макрон Юпітер, ви знаєте, він велич, він має нести величні...
Ну, велич, гроші. От ми, українці повинні мислити конкретними речами. Де гроші? От Норвегія має спільний кордон з Росією. Так, їм теж вже страшно через те, що НАТО фактично рухнуло. НАТО вже не існує, воно на папері.
Ну, саме тому Норвегія збільшила допомогу з 3 до 8 мільярдів у 2025 році, я думаю.
У них 1,7 трильйона в суверенному фонді. 1,7 трильйона. Одна Норвегія може закрити всі закупівлі, а Європа, всі закупівлі цих американської зброї в Україні. Вся Європа витратила за 3 роки аж 280 мільярдів. Одна Норвегія може закрити всі ці витрати. Ви розумієте, про що йдеться, а не про 7 мільярдів.
Пане Тарасе, і останнє запитання. Викиди Трампа в бік Японії і Канади. Там же аж Трюдо аж розплакався, тому що, ну, знову ж таки, в Мюнхені плачуть, Трюдо плаче, знаєте, це от Мені здається, не ті умови, коли треба вставати і плакати від якихось невдалих ситуацій, грубо кажучи. До чого я веду? Трамп начебто набрав Трюдо і сказав: слухай, там є у нас угоди про кордон 908 року, 1908 року, я хочу їх переглянути. Ну і до Японії якісь претензії, мовляв, США беруться, зобов'язуються вас захищати, а ви нас ні. Це що? Це просто аби заповнити інформаційний ефір резонансними заявами, чи справді в нього щось там є такі наміри?
Ну, і резонансні заяви взяти знову всіх на понт. Тільки з Японії я не розумію, в чому претензії до Японії.
Я дуже багато чого не розумію.
<laughs> Дивіться, Японія ж <laughs> після Перл-Харбора і що там була страшенна війна, ну просто війна. Ви собі, ну, знаєте, ми звикли мислити от радянською історіографією, як була війна, наприклад, в Європі. Проти Японії просто була страшенна війна на Тихому океані. Просто страшенна війна. Японію спеціально позбавили фактично армію. У них же армія не називається армією, у них там сили оборони. Їм заборонили, наприклад, будувати авіаносці, щоб ви розуміли. Правда, вони зараз побудували такий носій вертольотів, так, що дуже схоже на авіаносець, так. Їх же спеціально заборонили експортувати, щоб це була позиція американців, для того, щоб вони сказали, ми забезпечуємо тут безпеку. Ну, я думаю, що японська скаже, ну добре, <laughs> давайте згадаємо молодість. І знаєте, кому тут буде непереливки, тоді ми будемо, давайте ще ядерну зброю зробимо, японці давно це хочуть робити, як і корейці в тому числі, і так далі. Тому тут я ж говорю, а вони явно перегинають палицю. Знаєте, в чому проблема? Що вони починають девальвувати головний козир американців. Це безпека. От після того, що сталося в овальному кабінеті, знаєте, більшість в світі подивився, особливо європейці, і подумали, значить так, від нас вимагають 5% ВВП, да? А вони подивилися на це і думають, і тому вони програли тут. Це очевидно, реакція була не така, як хотіла там все ж таки, мабуть, Ді Венс, Трамп. Хоча зустріч в дійсності досить нормально починалася. Я там думаю, що там чи були якісь плановані речі, можливо, але не так все там однозначно в цій ситуації. Ну, добре, давайте так. От європейці дивляться на це, і у них такі каламутні, знаєте, підозри стають, що навіть якщо ми заплатимо 5% ВВП, що у нас підозри, що цієї безпеки не буде, тому що вже немає довіри, що нам не скажуть, що ми не, що ви винуваті в чому і так далі. І це американці, що будуть відмотувати, відмотувати досить довго. Я впевнений, що буде відбуватися корекція політики, тому що вони явно вже перегинають палицю. І в цю корекцію політики треба теж підходити і Україні.
Пане Тарас, як завжди, велике дякую вам за те, що знайшли час та змогу проговорити про, ну, от, власне, чого хоче і як хоче Сполучені Штати Америки і Трамп. І на що нам акцентувати. Ваша позиція завжди є незмінною, і вам за це дякую.
Дякую, так.
З нами був український політолог Taras Zahorodniy.